Вітаю на каналі Зрозуміла історія. Сьогодні ми з вами детально розглянемо, хто такий підприємець, що таке підприємництво, які важливі функції вони виконують, а також торкнемося питання реєстрації прав та обов'язків підприємців в Україні. Крім того, ми обговоримо відповідальність підприємців та можливі загрози для їхнього бізнесу, а також важливість юридичного захисту. Перед початком, як завжди, нагадую, підпишіться на мій канал, поставте лайк цьому відео та залиште під відео коментар, чи була ця інформація для вас корисною. Також нагадую, що на моєму каналі ви завжди можете знайти актуальні уроки з всесвітньої історії для 10 класу. Зараз у верхньому куточку з'явиться посилання на плейліст. Отже, хто ж такий підприємець? Підприємець – це фізична або юридична особа, яка самостійно на власний ризик здійснює господарську діяльність з метою отримання прибутку. Підприємництво, у свою чергу, це ініціативна, самостійна діяльність громадян та юридичних осіб, спрямована на виробництво продукції, виконання робіт, надання послуг з метою одержання прибутку. Підприємець виконує ряд важливих функцій в економіці. Серед них можна виділити організаційну функцію, яка полягає в об'єднанні факторів виробництва, таких як праця, капітал та природні ресурси, і все це для створення товарів чи послуг. Інноваційна функція передбачає впровадження нових технологій, продуктів або методів ведення бізнесу. Ризикова функція полягає в тому, що підприємець бере на себе фінансові ризики, пов'язані з започаткуванням та веденням власної справи. Також важлива функція управління, яка включає в себе прийняття рішень, планування, організацію та контроль діяльності підприємства. Для того, щоб розпочати власну підприємницьку діяльність в Україні, необхідно пройти процедуру державної реєстрації. Фізична особа може зареєструватися як фізична особа-підприємець ФОП, а юридична особа як товариство з обмеженою відповідальністю ТОВ, або приватне підприємство, або обрати іншу організаційно-правову форму. Реєстрація ФОП здійснюється онлайн через портал Дія або шляхом подання заяви до державного реєстратора чи нотаріуса. Для реєстрації ФОП необхідно надати паспорт, ідентифікаційний код та заповнену заяву.
Юридичні особи подають більш розширений пакет документів, включаючи установчі документи, наприклад, статут, рішення про створення юридичної особи, відомості про керівника та засновників. Підприємці в Україні мають певні права та обов'язки. Серед прав можна назвати право самостійно приймати рішення щодо господарської діяльності, право на вільне розпорядження прибутком після сплати податків та зборів, право на захист від недобросовісної конкуренції. До основних обов'язків підприємця належить своєчасна оплата податків та зборів, дотримання вимог законодавства у сфері захисту прав споживачів, охорони праці, екологічної безпеки, ведення обліку та звітності. Скажемо декілька слів про ліцензії. Щодо ліцензування підприємницької діяльності в Україні існує певний перелік видів господарської діяльності, яка підлягає ліцензуванню. Це види діяльності, пов'язані з підвищеним ризиком для життя, здоров'я людей або навколишнього середовища, наприклад, виробництво лікарських засобів, діяльність у сфері телекомунікацій, фінансові послуги. Перелік видів діяльності, що підлягають ліцензуванню, визначається законодавством. Якщо ваша діяльність входить до цього переліку, необхідно отримати відповідну ліцензію до початку її здійснення. Окрім юридичної відповідальності, підприємці несуть також соціальну, економічну, етичну та іноді добровільну відповідальність. Соціальна відповідальність передбачає врахування інтересів суспільства у своїй підприємницькій діяльності, наприклад, шляхом створення нових робочих місць, підтримки соціальних програм або здійснення благодійності. Економічна відповідальність полягає в ефективному використанні ресурсів, у забезпеченні стабільного прибутку та розвитку підприємства. Етична відповідальність передбачає в першу чергу дотримання чесних та прозорих принципів ведення бізнесу, повагу до партнерів, клієнтів та працівників. Добровільна відповідальність може включати в себе ініціативи підприємця, які виходять за межі законодавчих вимог та етичних норм, наприклад, впровадження екологічно чистих технологій. На жаль, підприємці можуть стикатися з різними загрозами для свого бізнесу. З боку інших підприємців це може бути недобросовісна конкуренція, промисловий шпіонаж, спроби рейдерського захоплення. З боку держави можуть виникати загрози, пов'язані з нестабільністю законодавства, корупцією, надмірним регулюванням або необґрунтованими перевірками. У таких умовах надзвичайно важливим є юридичний захист підприємця.
Юридичний захист включає в себе нотаріальний захист, який може забезпечити засвідчення договорів, довіреностей та інших важливих документів, що зменшує ризики їх підробки або оспорювання. Адміністративний захист передбачає оскарження неправомірних дій або рішень державних органів у встановленому законом порядку. Судовий захист є крайнім заходом, але він дозволяє захистити право та законні інтереси підприємця в судовому порядку у випадку виникнення спорів. Підсумовуючи, підприємництво є важливою складовою економіки, що вимагає від підприємця не лише знань та навичок, але і відповідальності та готовності до ризиків. Знання своїх прав та обов'язків, розуміння процедури реєстрації, а також усвідомлення важливості юридичного захисту допоможуть підприємцям успішно вести свій бізнес в Україні. Дякую, що дивились моє відео. До зустрічі!